Чи застосує Росія тактичну ядерну зброю у війні з Україною і що її може втримати від такого кроку? Чи достатньо робить Україна і країни Заходу, щоб цього не сталося? Якими будуть наслідки використання ядерної зброї? І як вберегти своє життя, якщо опиняєшся в зоні ядерного ураження? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, мене звати Олена Бадюк, ви дивитеся новини Приазов'я і далі про війну на півдні України. Підпишіться на наш YouTube канал та поставте лайк цьому відео. Завдяки вам його побачать більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі та у Приазовській частині Донеччини. Президент Росії Володимир Путін 16 червня заявив, що Росія може застосувати ядерну зброю, якщо, цитую, буде загроза існуванню держави. Про це він сказав, виступаючи на Петербурзькому економічному форумі. Того ж дня Путін повідомив, що до Білорусі вже доправлена перша партія ядерних зарядів, які планується розмістити на території країни. Нагадаємо, що про плани розташувати тактичну ядерну зброю у Білорусі Москва оголосила у березні цього року. Президент США Джо Байден своєю чергою назвав реальною загрозу того, що російський президент віддасть наказ застосувати під час війни в Україні тактичну ядерну зброю. Про це Байден заявив 19 червня на зустрічі у штаті Каліфорнія, повідомило агентство Reuters. Напередодні президент США також різко розкритикував розміщення Росією тактичної ядерної зброї в Білорусі, назвавши цей крок абсолютно безвідповідальним. Байден не уточнив, на підставі яких даних він робить висновок про можливість застосування Росією ядерної зброї і де б вона могла її застосувати. Зазначимо, що президент США говорив саме про тактичний вид цієї зброї, тобто про заряд відносно невеликої потужності, а не про стратегічну, яка може бути застосована для міжконтинентальних ударів. Однак і так звана тактична ядерна зброя має велику руйнівну силу. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк відреагував на чергові ядерні заяви Москви. Він написав 20 червня у своєму твіттері, що ядерні погрози жодним чином не мають впливати на рішення українців про свій захист і на рішення союзників про підтримку України. Крім того, українська розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту з викидом радіації на Запорізькій атомній електростанції. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у відеозверненні 22 червня. Світ повинен діяти, сказав Зеленський.
Вони все підготували для цього. На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру.
Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі. Всі докази. Європа, Америка, Китай, Бразилія, Індія, Арабський світ, Африка – всі країни, абсолютно всі мають це знати.
Керівник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов своєю чергою переконаний, що Росія не піде на застосування ядерної зброї. Про це йдеться в статті The Economist від 20 червня. Також Буданов того дня заявив, що у Білорусі триває підготовка сховищ для зберігання ядерної зброї, але жодної ядерної боєголовки Росія до сусідньої країни ще не перевезла. Завідувач відділу Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак розповів новинам Приазов'я, що тактичний ядерний удар не вирішить військових цілей Росії. Застосування цієї зброї може мати лише психологічний ефект, який впливає на прийняття політичних рішень.
Для того, щоб перемогти Україну і вплинути на ситуацію на поле бою, ядерної опції взагалі не існує. Тактичний ядерний удар, одна боєголовка, ну, скажімо, вона може знищити одну батальйонну тактичну групу, якщо вона компактно розташована. А оскільки на полі бою сотні у кількості батальйонних тактичних груп, зараз інша трошки структура, зараз все ж таки є зараз бригади, але ну, в еквіваленті це сотні батальйонно-тактичних груп на полі бою зараз. Тому для того, щоб щось змінити на полі бою, треба багато, багато тактичних ядерних ударів, десятки. Для того, щоб кудись не пропустити, або завадити, або там, ну, просто знищити. Дуже багато треба ядерної зброї. І Росія на це просто не може піти, не спровокувавши глобальну ядерну війну, якою вона не хоче.
Російська влада говорить про те, що може застосувати ядерну зброю, оскільки розуміє, що залякування вже не діють, а російська дипломатія втратила свою ефективність, вважає експерт.
Оскільки фантазія в Росії так собі, і взагалі російська політика – це сплошний плагіат із різних періодів історії, вони запозичують і перетворюють на своє. Те, що в голові росіян, це Хіросіма і Нагасакі. Два японських міста, які були знищені внаслідок, не в результаті, а внаслідок застосування ядерної зброї Сполученими Штатами, і це припинило, закінчило Другу світову війну. Ну, власне, в Німеччині вона раніше закінчилася, а вся цілком світова війна, Друга світова, закінчилась капітуляцією Японії.
І от ця картинка десь в голові росіян знаходиться, і вони все ще вірять, що нанесення такого рішучого ядерного удару, який знищить місто, таке створить такий апокаліпсис, картинку апокаліпсису, воно щось змінить. Насправді також не змінить, тому що японські міста, як я сказав, вони не були знищені, але не в результаті, власне, ядерного взриву, а внаслідок пожежі, яка виникла через ядерний вибух.
Повторити такий ефект дуже важко, каже Олексій Їжак. З часів Другої світової війни питання ядерної зброї вже вивчено набагато краще, і її використання проти міста не буде мати таких наслідків, як у Хіросімі і Нагасакі.
Так будуть руйнації, але вони, знову ж таки, не будуть більшими, ніж руйнації Маріуполя. Там на Маріуполь було скинуто, ну, за вагою еквіваленту, там, ну, на тактичний боєприпас, а то і на кілька ядерних боєприпасів було скинуто. Взагалі, маса тієї вибухівки, яка зараз вже використана Росією проти України в різних містах. Ну, якщо зібрати всю цю вибухівку, яка в боєголовках ракет і бомб знаходилась, там, ну, я думаю, на десяток тактичних ядерних боєприпасів в еквіваленті. Ми ж говоримо, скільки кілотон, кілотон чого? Еквіваленту тротилу. Ну, от в еквіваленті тротилу в Україні вже вибухнуло, ну, десяток, це так точно, тактичних ядерних боєприпасів в еквіваленті гексогену і тротилу.
Якщо Росія завдасть тактичного ядерного удару, то обере місто, в якому є військове виробництво, склади або базування штабів і військових сил, каже експерт. Втім, із появою в Україні сучасних систем ППО вразливість українських міст суттєво зменшилася.
До того, як з'явились «Патріоти» і СМТ, італо-французька система такої ж якості, як «Патріот», було вікно вразливостей. Ну, теоретично, ракета Росія може завдати, найбільш така опрацьована ракета, якою вона може завдати удар. Ну, це, ну, крилаті ракети стратегічних бомбардувальників, які вони з Енгельса запускають. Там поруч є склад боєприпасів, і кожна така ракета має, ну, ядерний варіант. Багато з них падає у Каспійському морі ще і двигуни не включаються, вмикаються. А по-друге, вони майже всі збиваються. Крилаті ракети давно навчились збивати. Друге, це трошки складніше крилата ракета, але надзвукова Х-22 з бомбардувальника Ту-23М. Їх з заходу Росії можна запускати, там дійсно є аеродроми, біля яких знаходиться ядерна зброя. І ця ракета, ну, потужна ракета, для неї є, напевно, залишились ядерні боєголовки.
Це друга опція, але також вже навчились збивати ще навіть до того, як з'явились патріоти, але з меншою ефективністю, ніж на швидкість більше, і тому з меншою ефективністю.
Нести ядерний заряд можуть також аеробалістичні ракети «Кинжал». Але питання в тому, чи залишилися до них боєприпаси, зазначив Олексій Їжак.
Ці боєприпаси, які могли б там бути, вони були знищені ще при закінченні холодної війни, ну, принаймні мали бути знищені за домовленості між Радянським Союзом і Сполученими Штатами, які були підтверджені Росією. Але якщо там дійсно залишались би ядерні боєприпаси, то кінжал це було важко збити до появи патріотів і СМТ. Але зараз вони збиваються з ефективністю дуже високою. Третя така ж ракета балістична, кінжал, але наземний, він має назву «Іскандер-М». Та ж сама проблема, тільки там ще складніше, їм треба підтягнути цю установку до кордонів України, тому що дальність без авіації невелика. І тому, можливо, от така опція, росіяни цим лякали Україну і Польщу, зараз лякають тим, що установки «Іскандер-М» знаходяться в Білорусі, і з території Білорусі Росії психологічно легше нанести такий удар.
Якщо системи ППО зіб'ють ракету, яка несе ядерний боєприпас, він може опинитися в руках України, каже експерт.
Якби збивали навіть половину «Іскандерів М», це все одно було б ризиковано для Росії використати, тому що невідомо, а раптом вона впаде і боєголовка опиниться в руках України. Боєголовка не буде детонувати, доки не захоплена ціль, тому що це небезпечно, ну, для самої, ну, для тої сторони, яка використовує таку ракету, тому що воно ж може тоді вибухнути взагалі там ще на старті, тому там останні запобіжники знімаються, коли вже, ну, на підході до цілі. А якщо до цілі збили раніше, то воно просто бухне десь у кукурудзу і буде там лежати, поки бійці спецназу не знайдуть і не покажуть МАГАТЕ.
Найменш захищеними з цієї точки зору є міста півдня України, додав Олексій Їжак.
Міста на півдні України менш захищені, тому що вони біля моря. І там дуже близько розташування російських сил. Можливо. В глибині території, можливо, це складніше зробити. А на кордонах України, морських або сухопутних, можливо, це простіше зробити, там, ну, менша ефективність засобів протиповітряної оборони, тому що їх неможливо винести вперед перед містом, щоб на підході збивати.
Політолог Олег Саакян зазначив, що заява Байдена з приводу реальності загрози ядерного удару з боку Росії спрямована перш за все на здобуття електоральних балів, оскільки він формує образ лідера, який бачить виклики заздалегідь і може вести націю за собою. Втім, такі заяви не робляться без наявності серйозних ризиків.
Серйозно потрібно поставитися до цих слів. Тим паче, що і українська розвідка підтверджує, що росіяни дійсно заміновували Запорізьку атомну електростанцію і засоби охолодження її. І також ми бачимо, що президент Зеленський дуже серйозно акцентує на цьому увагу. Для чого зараз в публічному полі така акцентація уваги? Будь-які теракти ядерного штибу, використання ядерної зброї, все це направлено на шок, на розповсюдження страху, на те, щоб зломити волю. Якщо всі сторони готові, є протоколи реагування, є розуміння, як долати, є розуміння, з чим стикнутися, то рівень тривожності спадає, рівень страху менше.
Питанню застосування Росією ядерної зброї приділяється зараз велика увага, оскільки важливо також напрацювати механізми реакції, які мають бути донесені до російської влади, каже експерт. Тому стратегія світу і України спрямована на те, щоб ціну використання ядерної зброї зробити для Росії неприйнятною.
Що їм буде, якщо вони дійсно наважаться на такий крок. І це має бути доволі серйозні і жорсткі реакції для того, щоб стримувати Росію від подібного кроку, щоб вони зважували, скільки вони отримують позитивів від нього, чого можуть досягнути, і скільки для них непропорційно багато буде негативів. І це важливо не тільки для того, щоб Путін прийняв чи ні рішення, бо у Путіна це волога мрія, і зрозуміло, що якби він міг, то він би вже давно її застосував. Але є система, є ті, хто мають виконати наказ, і, відповідно, таке рішення має бути легітимним в очах і російського суспільства, і в очах російської еліти. Для того, щоб в цей момент система не дала збій. Бо натиснути кнопку використання ядерної зброї, а її не використають, це фактично провал для Путіна, і це може викликати незворотні деструктивні процеси розвалу самого режиму.
У випадку застосування Росією ядерної зброї країни Заходу з великою ймовірністю набагато якісніше підтримують Україну, щоб поставити крапку у цій війні.
Слабка реакція на застосування ядерної зброї відкриває скриньку Пандори, і ми в наступні роки побачимо гонку ядерного озброєння в такому випадку, якщо ядерна зброя буде застосована з приводу неядерної держави. Далі ми побачимо сафарі, полювання сильніших країн на слабкіші, і в цей момент фактично обнуляться існуючі воєнно-політичні союзи, тому що вони втратять свій сенс, і відповідно ми побачимо в цілому геополітичний бульйон, в якому старі зв'язки будуть ламатися, будуть вибудовуватися нові. Зрештою, це буде нагадувати війну всіх проти всіх.
Росія застосує ядерну зброю лише в тому випадку, якщо буде впевнена у відсутності жорсткої реакції країн Заходу на ці дії, додав політолог.
Російський політичний емігрант, колишній аналітик партії «Єдина Росія» Леонід Власюк вважає, що ядерний удар – це останнє, що може зробити Росія у війні з Україною. Втім, країни Заходу вже не змінять свою позицію щодо підтримки України.
Эта война напрямую касается Запада и того образа, который продвигается. То, что происходит в Украине, это война цивилизаций. Если Россия хотя бы чуть-чуть победит, тогда перекройка мира будет очень большая. Соединенные Штаты потеряют свою лидирующие позиции в мире. Европа перестанет быть тем уголком рая, и прекратится тот образ жизни. И появится целая куча подобных Путину не только в Европе, но и в других странах вокруг Европы, по всему миру появится подобных людей, вот, подобных Путину, авторитарных режимов. Потому что единственный вопрос, который они будут задавать, а что, так можно было? Ну, видимо, можно, раз Европа спраздновала. У Европы нет выхода, так же, как и у Соединенных Штатов.
Країни Заходу не зможуть не відреагувати на застосування ядерної зброї, оскільки не захочуть втрачати свій спосіб життя, впевнений аналітик.
Если же Украина побеждает, будет золотой век. Больше никто не захочет быть очередным примером, показательным примером в ближайшее время. Найдется потом какой-нибудь сумасшедший, который подумает, что он царь мира. Но это будет лет 200-300 совершенно спокойной и нормальной жизни. Собственно, для этого все и бьется. Те же европейцы, они... Там демократия. Они не хотят терять свой образ жизни. И не потеряют, потому что Украина умеет сопротивляться, потому что они поддерживают. И эта война, которая ведется, эта война ведется не только за свободу Украины, это за будущее всей планеты ведется. Это, скажем так, очередной скачок, который проходит с болью и кровью, но так бывает всегда в развитии человечества. Мы проходим вот этот вот рубеж.
Що робити у випадку, якщо Росія все ж таки застосує ядерну зброю? Ми поговорили про це з кандидатом біологічних наук, старшим науковим співробітником Інституту проблем безпеки АЕС Національної академії наук України Оленою Паренюк. Вона зазначила, що вберегтися від ядерного удару, якщо перебувати в його епіцентрі, неможливо. Далі все залежить від потужності заряду боєприпасу і наскільки далеко від нього перебувати.
От якщо ми говоримо про тактичну ядерну зброю, то ми можемо очікувати про те, що оця куля, яка випалюватиме, ну, фактично зірка, да, тобто куля вакуум, Вона ширитиметься не більше, ніж на 1 кілометр радіусом. І от у цьому епіцентрі просто нічого неможливо зробити. Далі, чим далі, тим легше. Тобто спочатку стається вибух, утворюється дуже багато енергії, утворюється вогняна куля, ця вогняна куля починає розширюватись і випалює все довкола, тобто втрачається концентрація енергії. І тому чим далі від епіцентру, тим менше енергії. Ця куля, коли розширюється, вона від себе відштовхує повітря, і тому формується ударна хвиля. І знову ж таки, чим далі від епіцентру, тим ударна хвиля слабша. А також формується електромагнітний імпульс. От недалеко від епіцентру, тобто кілька кілометрів, він може пошкоджувати електричні прибори.
Якщо стався ядерний вибух і не перебувати в його епіцентрі, спершу потрібно сховатися, каже науковиця.
Перше, потрібно не дивитися у бік вибуху, тому що дуже яскравий спалах світла, і цей спалах світла може пошкодити рогівку. Наскільки це можливо? Тобто зрозуміло, що рефлекторна реакція людини дивитися у бік, де голосно, де гучно, тому за можливості просто не дивитися. Якщо є така, якщо немає, то як можна скоріше просто закрити очі, просто для того, щоб не пошкодило рогівку. Ну і далі ховатися, тобто сховатися за щось, там, за дві стіни, в ідеалі, якщо прозвучала повітряна тривога і ядерне бомбардування відбулося після повітряної тривоги, то люди мають бути в укриттях.
Щоб не заразитися радіонуклідами, потрібно деякий час залишатися у щільно зачинених приміщеннях.
Варто залишатися в укриттях, закрити повністю всі щілини, щоб не потрапляло повітря ззовні. Всі щілини – це вікна, там перевести, якщо пластикові вікна, перевести в зимній режим і закрити, якщо це старі вікна, то там заклеїти скотчем, всі ми знаємо, як утеплюватись на зиму. Заклеїти скотчем і харчовою плівкою вентиляцію в квартирі або в сховищі, заклеїти скотчем або харчовою плівкою двері. І не виходити першу добу, тому що при ядерному вибусі, при детонації ядерного заряду формуються короткоживучі радіонукліди, які розпадаються, і протягом першої доби, а тим паче перших трьох, активність падає там в 1000 до 5000 разів. Тобто варто просто посидіти, перечекати і потім вже якось рухатись.
Також потрібно дослухатися до повідомлень і рекомендацій від влади, зазначила експертка. Тому варто заздалегідь подумати про альтернативні способи отримання інформації.
Тільки влада знатиме, де знаходиться епіцентр, Скільки випало радіонуклідів, що відбувається, буде евакуація чи не буде. Якщо ви будете евакуйовані, то коли? Тобто не потрібно виходити, як хатіко, чекати, коли ж приїде евакуаційний автобус, а зверху на тебе сипляться радіонукліди. Треба слухати, що каже влада. Для цього варто мати альтернативні способи отримання інформації, там якісь FM-приймачі чи там старе радіо якесь, тому що якщо електромагнітний імпульс пошкодить електромережі, є можливість, що у вас не буде вмикатися мобільний телефон, або у оператора не буде вмикатися вишки стільникового зв'язку.
Також варто запастися продуктами харчування і ліками приблизно на тиждень.
Варто підготувати їжу, корм для тварин, воду. Води треба багато, щоб її пити, щоб мити руки, тому що не можна буде використовувати воду з водопроводу. Медикаменти, тобто подумати, що може бути потрібно, заспокійливі, нурофен, ну тобто все, що завгодно, що може бути вам потрібно за тиждень, тому що аптеки працювати не будуть. Ну і варто підготувати собі якийсь психологічний розгруз, тобто книжки, які ви давно хотіли почитати, музика на плеєрі, яку ви давно хотіли послухати, не на телефоні, тому що телефон може не працювати.
Йодид калію потрібно буде приймати або безпосередньо перед, або під час вибуху, каже науковиця. Про дозування потрібно заздалегідь проконсультуватися з лікарем.
При ядерному вибусі формується радіоактивний йод, і потрібно пити йодид калію, але це дуже залежить від функції вашої щитоподібної залози. Тобто, якщо у вас щитоподібна залоза в принципі є, а якщо вона активна, якщо в неї немає ніяких захворювань, якщо вам там до 40 років, то варто випити повну дозу йодиду калію або сходити проконсультуватися з лікарем. Якщо у вас є певні стани з щитоподібною залозою і ви про них знаєте, точно треба консультуватися з лікарем, тому що йодид калію може вам зашкодити більше, ніж сама радіація. У дітей функція щитоподібної залози дуже активна, тому що вона в тому числі виробляє гормон росту. Дітей потрібно убезпечувати. Тобто дітям треба зайти на сайт МОЗ, у них є прекрасна інфографіка, треба подивитися дозування для дитини, можна скласти там це пів таблеточки чи чверть таблеточки, можна її порізати заздалегідь.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого минулого року. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи при цьому аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну та називає це спеціальною операцією.
Ви слухали новини Приазов'я.